Укладка плитки 1200 на 600 за метр квадратний. Сама укладка коштує 650 гривень. Ґрунт, ґрунтування поверхні 20 гривень. Ось такі підрізки кутові, я рахую по 150 гривень. Там буде чорнова підрізка, я її взагалі не рахую. Ось тут знову 150, 150, 150. Ось тут буде примикання до балкона, до вікна. Тут буде по 100 гривень погонний метр. Фуга, затірка, якщо цементна, 50 гривень квадратний метр. Якщо двокомпонентна епоксидна, 200 гривень квадратний метр. До речі, ціна плитки, за яку купували, взагалі не стосується до ціни укладання. Чи вона 600 гривень, чи 2,5.